Аж kaip kalėdų senelis, як этот Санта-Клаус замерзла. Labas rytas, добрий ранок. Фіксуємо <laughs> той день, коли Інна знову пішла влаштовуватись на роботу. Раз, два, три. Це вже моя четверта робота в Паланзі. Ну, можна сказати, третя. Одна то був лише підробіток на вихідний. Одна сезонна, друга нормальна, але я там не працюю, і це третя. Так, як шукається, не знаю, себе знімати чи краще будинки. Як шукається робота в Паланзі? Я вчора просто зайшла на сайт, обрала для себе два-три оголошення, всім написала, хто мені перший відповів, туди я і прийшла. Зараз прийшла була на співбесіду, поговорила, ну, уявляєте, навіть на такі вакансії треба ж співбесіда, ну а як же. Поговорила, тепер іду додому, перевдягнуся в більш зручний одяг і прийду, типу, на стажування на один день. Якщо все окей, і я не психану, і мене не виганять, то завтра можна вже офіційно оформитись і працювати. Зарплата зараз буде вісімсот-дев'ятсот євро. Влітку буде більше, бо буде більше роботи. Ну, вакансію треба озвучувати чи ні? Ну, де можна ще працювати мені в Паланці? Навіть адміністратором вже не можна. Просто там такий є, типу, прикольний комплекс з басейнами, з а-ля малесеньким барчиком на щось там у них близько двадцяти кімнат. Але на ці двадцять кімнат працює майже п'ять людей персоналу. Ну, тут я вже працювала на цій вулиці трішки. Дорогий базарчик відчинено.
Ну таке, спробуємо. Ну так би я приїхала в Україну і всім би розповідала, що в Європі я працювала директором базару <laughs> чи магазину керуюча, чи тренер по фітнесу. А так, із-за Ютубу всі будуть знати, що я просто професійний в майбутньому клінер. Та й хай знають. Все наче добре, але туди-сюди сходила, у мене вже так спина болить. Як оце працювати? Минулого літа мені давали безкоштовні такі вправи. Лікарка-реабілітолог. Я їх робила щось там пару тижнів, і мені стало набагато краще. Мабуть, треба знову почати ці робити вправи. Але тепер, як піду на роботу, то не буде часу. Але роботи небагато, то час буде. <laughs> По вісім годин же працювати поки що. Так, болить спина, що зараз прийду, ляжу на диван і не буде ніякого відео про роботу. Так, поїла борщу, я думаю, тепер у мене нічого не болить, і сили є, і погнали. Хоча це дуже невигідний зараз такий період йти на роботу, бо зараз тут влаштуєшся за ці дев'ятсот євро, і вже так, як я рахувала, <laughs> що там шість тисяч за сезон, ну так уже не заробиш. Бо якщо робота не сезонна, то ніяких по сто євро тут не буде. Коротше, типу такий незручний зараз період для пошуку роботи, бо тут тільки знайдеш, тільки почнеш працювати, а через місяць, ну не через місяць, через півтора вже будуть якісь інші вакансії, але ж ти вже не підеш, цю не лишиш, бо потім через три місяці знову треба шукати, а тут постійно. Ну таке, не знаю. Не знаю, що робити, що то херня, що то херня. Ніколи не думала, що я буду працювати на цих прибираннях. Ну, піду один день спробую, може і більше не піду. Там ще є вакансії.
Сонечко, а я без окулярів. Доки йду, робити ж нічого, то я вже підрахувала, якщо вісімсот євро і працювати по п'ять днів на тиждень, тобто вісімсот розділити на двадцять днів, виходить сорок євро в день. По вісім годин це ж по п'ять євро. Ні, ну це, звісно, психанула на сорок євро в день іти і спину гнуть. Ну, вже ж прийшла, то <laughs> піду, хоч подивлюся, як там другий раз. Ну, сорок євро, серйозно? Зараз по сто будуть всі заробляти. А я знов за сорок, ну окей, буде, буде влітку шістдесят. Ну, коротше, що я за лох. Так, поприбирали дві кімнати, тут летить адміністратор, говорить: срочна комната, <laughs> срочна комната. Кинули все, прийшли сюди. Ну, мені вже є що сказати. Буду йти додому, розкажу. Так, якщо хтось скаже, що я не працюю, а танцюю, то я ж сьогодні ще не працюю. Просто дивлюсь, які тут порядки. Ну, типу, стажируюся, мені не оплачується, так що все нормально. Ну, отака вона роботка. Як каже дівчина, будуть трусики мокрі. М? Стою, гуляю, бо все зробила і не знаю, що робити далі. Там басейн буде влітку, там типу бар. Гуляю. Тут е, має бути адміністратор англо- і литовськомовний, але його от нема, не знаю, де він є, і замість нього моя напарниця приймає людей, а я ж без неї не знаю, що робити. Тому гуляю. Якби платно, то можна гуляти, а так то додому б вже пішла.
Бачите, які литовці, велосипедисти. Ну що, ми прибрали п'ять кімнат. Е, і що ще? А, і зараз підемо барбекю прибирати. Отакий в мене день стажировки. Ну, я це все робила, я це все вмію, мені не важко. Коротше, висновки будуть в кінці відео. Ну, а люди, до речі, їдуть. Я тут якихось три з половиною години, вже людей сім чи вісім приїхало. З собачками, <laughs> які лишають багато шерсті. Є люди, ну вже ж тепло, весна, я не знаю, хто, хто хтось лікується, хтось відпочиває. Я не знаю, чому їздять в Палангу не влітку, ну, у кожного свої причини. Ну, а ось таке робоче місце адміністратора. Ну, він робить все те саме, що і ми, тільки ще й зустрічає гостей. То й зарплата в нього майже така сама. Так, підписала я договір, так? Ну, типа того. Холодно, я схожа знову на Санта-Клауса. Коротше, підписала договір, і в договорі прописано сім шістдесят п'ять євро на годину. Не знаю, скільки це вийде в місяць, мало чи багато. Буде залежати від кількості відпрацьованих годин. Ну, от зараз я, виходить, тільки чотири години там працювала, чи п'ять, не бачу зараз, яка година, ну, чотири-п'ять. І то я ж <laughs> гуляла там половину. Ну, зараз і мало роботи. Але я так подумала, звісно, тут не буде велика зарплата. Але до сезону, до початку сезону, коли повідчиняються всякі там оці на Басанавічус гатве, ну, пару місяців можна попрацювати, якщо буде там, ну, реально мало, маленька зарплата. Це треба просто сісти вдома да порахувати. Якщо буде маленька, ну, завжди ж можна змінити робоче місце та й все. Так що я вирішила, що я попрацюю, тим паче, ну от, я так ще зранку думала, та, коротше, це з прибиральницею, ну це таке. Ні, мені це не соромна робота, ну, взагалі будь-яка робота для мене нормальна. Мені просто, щоб був спокійний колектив, щоб ніхто не верещав, ну, щоб була атмосфера така нормальна. Ну, друге, звісно, це і гроші, бо Ну, без грошей ж так само мене ніхто нікуди не пустить, нічого мені не продасть. Третє, робочий графік теж важливий, який буде тут плаваючий по-русски. А, що ще я хотіла сказати? А, і от, я почала там їй допомагати. Ну, дивлюсь, я ж це все, ну, типу, яка стажировка, я ж це все вмію, я це все робила. Ніхто над душою не стоїть. Ти при... належиш сам собі, зайшов, змінив постіль. Ну, все, що я буду вам розповідати. Я це все знаю, що, за чим, як робиться, куди несеться. О, рука <laughs> болить. І все. Швиденько поприбирав, подивився на результат своєї роботи. Якщо десь там шерстинка якась, ну, якщо будуть якісь недоліки, просто виправив, зачинив двері. І все. В радіалі так було більша зарплата. Ну, і чого я за це радіалі? Просто є, звісно, інші роботи з більшою зарплатою, але там стоїть над душою гав-гав-гав, гав-гав-гав. І на туди, і на сюди, і на то, і на ето. Тут, ну, звісно, це перший день, але, ну, якщо тільки один власник, нема оцих купа адміністраторів, купа якихось бляха-муха поварів, прибиральниць, які всі тобою керують. Тут один власник, він ганяє, туди-сюди їздить. Він займається своїми справами, не стоїть над головою, не висить над душою. Він їде, то те треба закупити, там, то папір, то миюче. Ну, займається своїми справами. А ми займаємося своїми справами. Плюс люди, а влітку ж там буде... А, ну влітку, може, я не буду <laughs> працювати. Ну, але люди, і люди, знову ж це практика литовської мови. Бо навіть якщо ти прибиральник, ти ж все одно ходиш туди-сюди, і люди все одно ж до тебе звертаються. То те запитати, то те їм треба. Ну, тобто ти ж не будеш мовчати, все одно ж будеш розмовляти. І згадаєш якісь свої забуті слова, вивчиш нові. Ну, коротше, я задоволена на сьогоднішній день. Нормальний варіант. Не хочу нічого шукати. І плюс мені ще сподобалося те, що саме тут набирають студентів там на літо, на вихідні. І вже в неділю пожену свого сина на підробіток, щоб не грав постійно в тому ноутбуці.
Так, а що хотіла, які я висновки зробила, говорила в день. Ну, висновки такі. О, до речі, безкоштовні цукерки там роздають. Навіть мені дали. Висновки такі, що кожні такі апартаменти, як і будь-яка кожна робота, дуже різні. От коли я працювала минулого літа, і там був такий домашній сімейний бізнес. Там триповерховий будинок, в ньому жили власники, були ще там два котеджі, це все один двір, власники спілкувалися з гостями, власники працювали, приймали гостей. Дружина власника займалася пранням, білизною. Навіть якщо там мало людей, то вони не винаймали працівників, а вона займалася сама. І дуже в них, от класно, що вони мене навчили, у них дуже було прискіпливо, перевіряли на початку, отак треба, а отам, а отам, щоб ніде не пилиночки, ні волосиночки на всіх оцих, на подушках самих, на матрасах. Це все пилисосилося, це все настільки ретельно перевірялося. Тут, тут, знаєте, як, типу ж, мабуть, теж сімейний бізнес, бо власник так само живе тут. Але, ну от, наприклад, ми сьогодні навіть не брали пилосос в руки. Під ліжко, мабуть, не заглядали давно робітники. Книжечки. А що ще? Ну, я не буду розповідати, мабуть, не можна. Ні, нормально, все чисто, але є велика різниця з тим маленьким бізнесом і з цим уже більш. Тут двадцять кімнат, а там було... Там теж було багато, ну якось по-інакшому все. Там просто працювала одна дівчина, прибиральниця. Ну і я, типу, приходила на допомогу на вихідні. А потім була тільки я і приходила три рази школа на тиждень. А тут багато людей. Тобто, чим більше працівників, тим гірше вони працюють, бо завжди ж можна перекинути відповідальність. А то Галька не прибрала, а то Мантвідас <laughs> не помив підлогу під ліжком. Ну, типу, завжди так було. От в чому ця різниця, да. Тобто мені тут буде навіть легше працювати, бо Ні, ну я, звісно, типу, я не можу, якщо я бачу сміття, я не можу його лишити. Ну, я вважаю, що я добросовісний працівник. І, звісно, я прибиратиму, ну, як і будь-яку роботу, я завжди або не роби, або роби гарно. То, звісно, що я буду нормально працювати, але бачу, що з цим не надто хтось буде слідкувати. Ну, хоча подивимось, які ж можуть мої висновки бути за півдня. Ніяких. Так, ось ми вже й прилиндали на райончик мій і... І все, бачите, сьогодні не планувала ніяке відео знімати. Не планувала, не планувала, а й зняла. Дякую за перегляд, хто дивився. Завтра в мене вихідний, післязавтра арбайтен. Всім до побачення. Це хто? Це хто тут зустрічає? Привіт, привіт, привіт. І ще одна. Привіт.